Слушайте, я не пришла с вами кошки, мышки играть и сидеть.
Ви хто представляєтесь? Ви хто? Хто ви?
Ювенальная превенция по делам детей.
Хорошо, Ільницька Лариса Йосипівна, старший інспектор.
Да, Ильницька. Да. Да. Сектор ювенальной превенции.
Власник посвідчення дозволено зберігати та носити табельну вогнепальну зброю.
Как вас зовут?
Спеціальний жетон номер 0041017, номер посвідчення 012448. Виданий 31.01.19. Дійсний до 31.01.23. Слухаю вас уважно.
Как вас зовут?
Слава.
Предоставьте, пожалуйста, свои документы.
Кому?
Нет.
Для чого?
Чтобы я убедилась, кто вы такой.
А що вам надає повноваження, щоб я вам давав документи? Що вам повноваження?
Потому что я не знаю, с кем я общаюсь.
Ви взагалі з якого приводу прийшли?
З якого приводу?
Так.
Є повідомлення про те, що ваша колишня співмешканка, дружина, не знаю, як назвати, хочу вас уточнити, залишила свою дитину.
А від кого?
І, да.
Від неї?
А від кого від неї?
Ну, ви кажете, колишня моя дружина.
Я не знаю, я прийшла уточнити.
А нащо ви, хто дзвонив вам, того і уточнюєте?
Коли
В мене навіщо ви уточнюєте?
анонімне повідомлення.
Анонімне повідомлення поступило в приватну структуру під назвою Поліція.
Яка приватна? Яка приватна? Поліція – це приватна структура?
Так, це приватна, дівчата. Якщо ви не знаєте, я вас повідомляю, що це приватна структура.
Хорошо, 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 хорошо.
Ви маєте державну назву,
Все.
тому у мене з вами відносин ніяких не може бути.
Однозначно.
Ну,
Однозначно.
тоді бувайте здорові, що я вам можу сказати.
Ні, не бувайте здорові.
А що ви хочете від мене?
Я хочу подивитись, в яких...
Куди ви хочете подивитись конкретно? Що вам надає повноваження куди-небудь дивитися? Ви приватна структура. По-перше.
Приватну службу?
По-друге, ви, якщо службовець, то ви ж знаєте, що у вас повинні бути що? Рішення суду.
Які рішення?
Якщо ви хочете, що ви, вас сюди не пускають, ви щось хочете?
Якого суду? Я і не заходжу туди.
Ну так, а я ж кажу вам, вам ніхто нічого не зобов'язаний показувати чи ще щось більше. Вас яким чином це стосується? Яким чином це вас стосується?
Що застосується?
Да, що це, за погроза чи що? Погрожуєте мені чи як?
Ні.
А що?
А то ви самі собі погрожуєте.
Я собі не погрожую, я з вами спілкуюсь, стою.
Визивай службу.
Я з вами особисто стою, спілкуюсь. А ви щось від мене хочете.
Визивай службу.
Визивайте службу. Доброго дня. А ви хто? Я В'ячеслав. Приємно, з приводу. Андрей. Ну, зібрались ви тут, зайшли на подвір'я.
Я к вам не обращался.
Ну ви сюди зайшли. Чому ви сюди зайшли? Вас хтось сюди покликав?
Куди сюда зайшли?
Вас сюди впустили власники. Хто? Ви не бачите, що тут живуть люди?
Сейчас.
Частная территория.
Где конкретно здесь?
Конкретно здесь это двор общий.
Перестаньте.
Я еще раз говорю, двор, вот, жителей дома, но не для всех, кто здесь ходит или гуляет.
Это общая территория. Это территория.
Если у вас какие-то есть вопросы, вон туда, пожалуйста, за угол себе станьте там и решайте.
Хорошо.
Пожалуйста. Я прошу вас вийти з двору.
Это общий двор.
А це ви тут не мешкаєте.
Это общий двор.
Я ще раз говорю, ви тут не мешкаєте.
Это общий двор. Мы имеем право находиться общественного.
Ви тут не мешкаєте. Тому прошу вас, вийдіть, от, там собі спілкуйтесь.
Это общий двор. Это не частная собственность.
Вам же ніхто...
Это
Ще раз вам говорю, ви зайшли туди, де ви не мешкаєте.
не
Тому, будь ласка, вийдіть там собі спілкуйтесь. Вам же ж ніхто не забороняє. Ви особисто хто?
А что?
Ну, я запитую, ви особисто хто?
Ну, вам какая разница?
Ну, ви прийшли сюди.
Ну, я к вам обращался.
Чому ви сюди прийшли?
Если бы я к вам обращался, вот тогда бы вы
Чому ви сюди прийшли?
А вам хтось дозвіл давав знімати?
меня бы спрашивали.
Дозвіл?
Да.
Конституція України.
Конституція, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Конституція України. А ви працівник приватної структури.
Конституція. Алексеевна, здравствуйте.
Тобто ви на посаді, яку ви займаєте згідно вашого посвідчення підробленого.
На работе.
Ще є якісь питання у вас?
Я задам.
До побачення. Я вообще тех, кто работает в приватных структурах, встречаю нормально, общаюсь нормально. Это вам что-то сегодня ненормально.
Давайте.
Папа, вы идете на контакт или вы дальше меня врагом народа считаете?
На контакт по поводу чего?
Но я же с вами общаюсь, скажите мне, пожалуйста.
А я что, с вами не общаюсь или что?
У вас ребенок.
Я что, по-моему, общаюсь.
У вас ребенок есть?
Есть. Бабейко Мирослава Вячеславовна, да.
Скажите мне, пожалуйста, вы официально в браке?
21.06.2015 года есть. Нет, я не официальном браке, я уже разведен. Ну, мы разошлись больше, чем полтора года назад. И не общаемся.
В свидетельстве о рождении вы вписаны отцом?
Естественно, конечно.
Вы можете мне предоставить свидетельство о рождении?
И что меня обязывает вам предоставить? Вы можете мне объяснить? Вы же не объясняете. Вы говорите, мы служба, вот удостоверение. Я вам сказал, вы частная структура, вы не государственная, поэтому у меня с вами отношений никаких нет, государственных нету, до сих пор еще не сформировано.
Не, мы полиция, не служба. А кто государственная? Кем вы работаете?
Я?
Угу.
Зачем это вам? Кем я работаю?
Ну, я спрашиваю вас по-нормальному, правильно?
Ну, а я ненормально имею право не говорить.
Я же вам не грублю. Ну что, будете молчать?
Имею. И, ну, я не обязан говорить вам.
Взрослый мужчина, будете молчать? Когда вы последний раз видели свою жену?
Очень давно, год назад, занимаюсь воспитанием ребенка я, как отец.
Она воспитанием ребенка занимается? О, я вас услышала. Никакого ребенок с вами.
Живет она со мной, да, она все время, в принципе, только что же ответил.
Когда последний раз видели свою жену? Не слышала. Извините.
Год назад где-то. Слушайте, я же вам отвечаю, вы меня не слышите.
Она ребенку не помогает никак?
В смысле не помогает?
Ну, она навещает, забирает ребенка. Она участие в жизни ребенка принимает?
Ну, для чего вы у меня это спрашиваете?
Ну, так как вы окей с ребенком?
Вы кто? Что вы у меня спрашиваете? Я не могу понять.
Я вам предоставила свое удостоверение.
Вы просто человек с улицы.
Не, я не с улицы.
Ну, я не имею, меня ничего не обязывает с вами общаться.
Я не с улицы.
Меня ничего не обязывает с вами общаться.
Но вы возбуждаете с вами, ну, как-то, ну, вы...
Я к вам обращался? В вашу структуру частную я обращался, я звонил вам, писал. Нет.
Мы работаем не только тогда, когда вы.
У меня вы надаєте послуги. Я в ваших послугах не нуждаюсь там.
Да. Но, вы понимаете, вы не...
К вам не обращался. Кто к вам обращался, вот вы можете с ними вести беседу.
Бо ми провіряємо інформацію.
Так ви перевіряєте її, свою приватної структури.
Провіряємо інформацію. Но ви відказуєтесь.
Це інформація, а я мене не зобов'язаний нічого вам надавати будь-яку інформацію.
А що вас зобов'язує?
Кому?
Що вас зобов'язує?
Що і кому мене повинно зобов'язувати?
Ну, я ж питаю вас, що вас зобов'язує? Ви хіба говорите, що ви нічого не зобов'язані?
Питань вам ні. Хто ви для мене, як я і для вас, людина.
Громадянин України.
Громадянин України, людина – це ж те саме. Людина, громадянин – це одне і те саме. Я з вами спілкуюся як з людиною, з громадянином. Надавати будь-яку інформацію я вам не повинен, не зобов'язаний. Ми поспілкувалися, ви поспитали мене.
Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь співпрацювати з органами поліції?
Я з приватними структурами не працюю, тому що ви знаходитесь в кримінальному просторі, я знаходжуся в правовому просторі. З нами правового зв'язку у мене з вами конкретно бути не може ніякого.
Ви дитину плануєте віддавати в школу?
Це особисте моє.
Не особисто.
І вам я не зобов'язаний будь-на що відповідати.
Не ваше. Не ваше. Так, я розумію, що на контакт ви не хочете йти, правильно?
Я не розумію ваш контакт, який для вас контакт. Я вам відповів на ваше запитання. Нормально ж? Нормально.
Ні, ви не відповіли.
Ну, це для вас ненормально, а для мене це нормально.
Не нормально.
Я ж вам відповів, я ж не ругався.